Подивимося, яка можливість перед вами відкриється. Яка можливість буде перед вами. Не пропустіть. Отримувати якісь нові знання, отримати якийсь новий досвід. Це для вас відкриє нові двері в майбутнє. Знаєте, тут карти говорять, головне, не пропустіть дійсно. Ем, у вас уже, знаєте, трошки може бути така реакція, що та ну, це, це не збудеться, цього ніколи не станеться, якоїсь перемоги моєї не буде, та що мені ці нові знання, все, я вже все знаю, нічого цікавого не відбувається. Тут карти говорять, а ви розшевеліться, повірте, запишіться на якісь курси, щось узнайте, почитайте якусь книгу, і це поміняє все. Це вихід із заблудшого якогось такого стану, в перспективу. Розумієте, в перспективу, в те, що от ви зможете добитися і матеріально тут щось, і е, десь себе показати. По королю е, жезлів це продемонструвати свій розум. Да? Ви десь зможете засяяти. Підвищення хтось зможе отримати, хтось взагалі поміняти професію. Да? Дивіться, трансформація в зірку. Головне, паж мечів, він завжди говорить про те, що шукай, шукай нову інформацію, вчись, розвивайся, не сиди на місці. І тоді обов'язково дійсно можливості будуть сипатись на тебе. Ти тільки вибирай, яка тобі цікава, бо зараз ви відвернуті від них. А тут о, пропонують карти вам розвернутися і пошукати. І обов'язково вони будуть, і вони будуть для вас дуже цікавими і дійсно приведуть вас до успіху, щастя і радості. Хай так і буде.